Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби? Концерти, виставки, зустрічі та тематичні заходи, присвячені польській спадщині, пройшли у рамках відзначення 17 днів польської культури, які відбулися у Житомирі 10-12 жовтня. Програма свята була насиченою та різноманітною. Містяни мали змогу відвідати мистецькі виставки, послухати виступи творчих колективів і взяти участь у культурних дискусіях. Захід став важливою подією для розвитку українсько-польської дружби, сприяв взаєморозумінню та популяризації багатої культурної спадщини Польщі на Житомирщині. Детальніше, як пройшли дні польської культури, у нашому наступному сюжеті. Впродовж 10-12 жовтня Житомир був центром польської культури, адже у місті відбулися 17 дні польської культури в Україні та 30-й міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся».
Ми організували Дні культури польської, які були присвячені тисячоліттю польської державності, багатовіковій традиції коронації польських королів та 85-й річниці Катинського злочину, подіям, які є символами незламного духу польського народу. В умовах триваючої війни в Україні вони стають також знаком солідарності з українським народом.
У межах святкування Днів польської культури в Україні відбувся ряд цікавих і пізнавальних заходів. До основної програми входило 30-й міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», виставка «Ігнацій Ян Падеревський та Житомирська земля», панельна дискусія «Історія відома та невідома» до 85-ї річниці Катинського розстрілу, презентація виставки «Катинська різанина», поїздка на польський військовий цвинтар Київ-Биківня, відкриття Центру українсько-польського співробітництва в Поліському національному університеті.
Для молоді та шкіл були організований концерт «Корона тисячоліття», музика Фридриха Шопена та Ігнація Яна Падеревського у виконанні викладачів і учнів музичних шкіл Житомира, який відбувся в музичній школі імені Бориса Лятошинського в Житомирі. Також для молоді відбувся восьмий конкурс декламації польської поезії імені Валентина Грабовського. Це щорічний конкурс, де молодь має можливість показати свої здібності, а також ми маємо можливість не забути нашого засновника та багаторічного голови громадської організації Житомирська обласна спілка поляків України, який був також поетом, перекладачем.
Відбулися освітні майстер-класи, тематичні екскурсії по Житомиру. Це Падеревський, Пілсудський, Крашевський, Домбровський, Аполло Коженьовський, також польський цвинтар. Відбулися зустрічі у польському центрі. Ну і закінчилось вже наші дні культури польської подячною Святої Меси за справедливий мир в Україні у прокатедрі в Житомирі, яку очолив месу його святість єпископ ординарій Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривіцький.
Масштабно відбувся 30-й ювілейний міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», який є однією з найважливіших культурних подій в Україні.
Сьогодні 30-й фестиваль показав, яка це важлива подія. Філармонія була наповнена вщент, не було жодного вільного місця. Це показує, як сьогодні не вистачає нам саме польської культури, саме не вистачає для всіх наших мешканців Житомира і також області саме подихати цією атмосферою.
А вже 21 жовтня на ТВ «Полонія» о 20:10 за київським часом можна буде переглянути програму, яка буде присвячена 17-м дням польської культури в Україні та 30-му міжнародному фестивалю польської культури «Веселка Полісся».
Запрошую вас сьогодні, 21 жовтня о 19:10 варшавського часу, українського часу це 20:10, на телебачення Полонія, щоб побачити дуже гарну передачу «Всхуд» під редакцією Гражини Орловської-Сендей, яка буде висвітлена подія саме 17-ї дні польської культури та 30-й міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», які відбулися під патронатом Сенату Республіки Польщі і її пані маршалок Малгожати Кідави-Плонської в Житомирі. В цій передачі ви можете ще раз поринутися в польську культуру, в дні польської культури, які відбулися в Житомирі. Запрошую вас подивитися цю програму і бажаю приємного перегляду.
Почаївська лавра – одна з найвідоміших пам'яток архітектури України, яка пройшла крізь століття, зберігаючи багату історію та культурну спадщину. Її величні споруди, старовинні рукописи та унікальні архівні документи свідчать про глибокий історичний шлях і значний вплив на розвиток культурного та духовного життя Волині. Про цю визначну обитель та її долю розповідає нова книга «Почаївська лавра. Історія, про яку не розповідають», яку нещодавно презентували у Житомирі. У виданні зібрано історичні факти, архівні матеріали та цікаві деталі про становлення лаври, її роль у суспільному та культурному розвитку краю, а також про людей, які відігравали важливу роль у формуванні її історії. Деталі у сюжеті. 17 жовтня у Житомирі відбулася презентація книги Петра Кралюка «Почаївська лавра. Історія, про яку не розповідають».
Тема Почаївської лаври мене давно цікавила.
Я живу відносно недалеко від Почаївської лаври, часто буваю в цьому монастирі, бував за радянських часів, бував за часів незалежності, бував навіть тоді, коли настоятель монастиря Яків Панчук хотів його перевести до Київського патріархату. І тоді з допомогою завезених монахів у Почаївській лаврі вчинили бунт. На жаль, як на мене, влада тоді не спрацювала. Я був свідком цих всіх подій, ну і не лише цих подій. Так що для мене Почаївська лавра, ну, є такий об'єкт, який дуже знайомий, дуже близький по-своєму.
У своїй книзі автор детально розповідає історію Почаївської лаври від її заснування та майже по теперішній час. Видання охоплює етап становлення монастиря, розвиток його видавничої діяльності, шлях до здобуття статусу лаври, період русифікації, події міжвоєнного часу та Другої світової війни. Окрему увагу приділено питанню, як Почаївська лавра мала стати українською святинею. Крім того, автор розкриває чимало маловідомих фактів, що й зумовило назву книги «Історія, про яку не розповідають».
Я вважаю, що люди, ознайомившись із цією книгою, будуть мати більш-менш об'єктивне уявлення про Почаївську лавру. І вони, ну, можливо, знайдуть якісь позитивні для себе речі, але і знайдуть тут речі критичні, які спрямовані проти Російської православної церкви. І ви знаєте, коли ми нині говоримо про те, що в Україні повинна все-таки існувати наша Українська православна церква, не та Українська православна церква Московського патріархату, а справді Українська церква. То я думаю, для деяких людей ця книга розкриє очі, покаже, як працювала Російська православна церква на наших теренах і як вона і далі працює.
Сама книга вже також має свою історію, адже склад видавництва, який розташований у Києві, де зберігалися близько 300 примірників книги, зазнав пошкоджень під час чергового російського обстрілу.
Абсолютна більшість книг видавництва «Український пріоритет» згоріла. Ця книга і ще кілька десятків книг все-таки збереглися, хоча тут видно, що вони обгоріли, навіть відчувається запах диму.
Ну, але, на жаль, такі речі вже стали в Україні традиційними. Не тільки український пріоритет, але й інші українські видавництва, наприклад, видавництво «Фоліо», з яким я співпрацюю багато, теж зазнавало таких ударів. Тобто Росія воює не лише проти воєнних об'єктів, не лише проти енергетичних об'єктів, але і воює проти нашої культури, воює проти нашої книги.
За словами автора, Почаївська лавра – один із оплотів руського міра. Астрономія – це наука, що відкриває людині безмежний світ космосу, допомагає зрозуміти будову Всесвіту, рух небесних тіл і походження планет. Вона поєднує точні розрахунки, спостереження та новітні технології, роблячи дослідження космосу доступнішими та захопливішими. Саме з метою популяризації цієї науки у Поліському національному університеті відкрився музей історії астрономії у приладах і інструментах. На відкритті музею побували наші журналісти. Комета – це небесне тіло, що складається з льоду, пилу та кам'янистих частинок. Під час наближення до Сонця її поверхня нагрівається, утворюючи яскравий хвіст, який добре видно навіть із Землі. 20 жовтня над Україною буде видно комету Р2 Сван, яка була виявлена у вересні цього року.
Це довгоперіодична комета. Ми її побачимо один раз. Ну, я точно. Бо її період десь 630 років приблизно, там плюс-мінус пару років. Значить. Тому наступний раз, коли вона летітиме, нас вже не буде. <laughs> От. Якщо вона пролетить повз сонця і при цьому виживе, вона досить близько буде проходити біля сонця і може розпастися. Прорахували її траєкторію, вже на цей час відомо, що вона буде найближче до Землі 20 жовтня, тобто сьогодні-завтра вона буде найближче до Землі, і ну, найкраще її буде видно. Але її не буде видно неозброєним оком, її буде видно лише в телескоп, хоча б любительський. От, ну, що означає видно комету? Це не означає, що буде видно на її поверхні піщиночки. Це буде видно таку тьмяну зірочку посеред інших зірочок і трошки хвоста цієї комети, який там буде складати порядку декількох радіусів місяць, декілька діаметрів місяця.
Також побачити можна буде комету C2025 A6 Лемон, яку виявили у січні цього року. Її орбітальний період становить близько 1350 років.
Вона теж буде 21 жовтня максимально наближена до Землі. Обіцяють її зоряну величину такою, щоб її було видно неозброєним оком, як слабеньку-слабеньку зірочку. Таку мутну зірочку її буде вигляді слабкої мутної зірочки. А хто бавиться астрофото, ну, якщо дозволить погода, то можна буде побавитися фотографією. На фото буде значно-значно краще видно її, чим просто в телескоп. Да, не варто очікувати, що телескопи це буде щось таке велике з хвостом, це буде така мутненька крапочка, значить, і, звичайно, з хвостиком.
Крім того, вже 29 жовтня нашумівший міжзоряний об'єкт 3I Atlas наблизиться до Сонця.
Вона пролетить повз сонця, навіть там були якісь такі, ну, одна з теорій про те, що це об'єкт не Неприродні, що це якийсь штучний об'єкт, тому що побачили якісь там, нібито побачили якісь джети поперед нею, газ, який летів поперед нею. От це, значить, незвично, значить, в напрямку Сонця.
Платон Корнійчук говорить, Землі ці тіла ніяк не загрожують, адже вони проходитимуть далеко від Землі.
Явища попутні, які виникають, коли пролітає комета, це метеорні потоки. І зараз от досягає свого максимуму метеорний потік, який називають Оріонідами, тому що там радіант знаходиться в сузір'ї Оріона, між Оріоном і Великим Псом там буде видно. Тобто таке місце, цей радіант, звідки нібито вони вилітають. А як це пов'язано з кометами? Коли комета пролітає, піднімається цей пил і камінчики дрібні. І комета пролетіла, а ці камінці продовжують по тій самій траєкторії літати, що й комета. Так ось Оріоніди, походження їхнє – це від комети Галея, яка пролітає періодично, там років 70 вона, от, пролітає повз Сонця і залишає за собою такий шлейф пилу. Цей пил, коли вривається в атмосферу, то з'являються метеорні потоки, значить, метеорити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ. Житомирщина завжди славилася талановитими людьми, які зробили вагомий внесок у розвиток культури, науки та мистецтва України. Тут народилися відомі письменники, музиканти та науковці, чиї досягнення відомі далеко за межами регіону. Серед видатних митців краю особливо вирізняється художник Микола Максименко, творчість якого в жанрах пейзажу, натюрморту та портрету здобула визнання в Україні та за кордоном, а його спадщина надихає нові покоління на творчу діяльність. За свою роботу народний художник отримав звання почесного громадянина Житомира. Детальніше про митця далі у сюжеті. 16 жовтня рішенням сесії Житомирської міської ради народному художнику України Миколі Максименку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Житомира».
Завжди почесно бути почесним громадянином міста, у якому ти жив, працював, творив, і саме у цьому місці Максименко став відомим. І саме своєму рідному Житомиру Максименко подарував 20 найкращих своїх робіт. Ці картини знаходяться у краєзнавчому музеї. А в рік сторічного ювілею Миколи Максименка я подарувала краєзнавчому музею, щоб це могли оглядати житомиряни і щоб це назавжди залишилося у місті Житомирі, його найкращий портрет, не портрет Максименка, а найкращий портрет, який написав Микола Максименко.
Художник народився 31 грудня 1924 року в селі Яроповичі Андрушівського району Житомирської області. Він був майстром пейзажу, портрету та натюрморту, а його творчість здобула міжнародне звання. Картини митця зберігаються більше ніж у 30 музеях України та за кордоном – у Японії, Кіпрі, Франції, Італії, Польщі, Болгарії та інших країнах.
Він оспівав своє місто, свою Житомирщину, Своє Полісся так, як оспівала Леся Українка наше Полісся, нашу Житомирщину у своїх поезіях, а Максименко у своїх картинах. І от за серію пейзажів «Україно моя» Максименко став лауреатом найвищої національної премії у галузі культури і мистецтв, премії імені Шевченка. Він справді народний художник, і це звання він носив достойно і по заслузі.
Микола Максименко творив у жанрах пейзажу, натюрморту. Та в українському мистецтвознавстві навіть закріпився термін «максимівські натюрморти», яким позначають характерне для митця поєднання натюрморту з елементами пейзажу.
Його майстерню обікрали, тому що люди, окремі колекціонери, як потім нам розповіли, хотіли мати у своїх колекціях максимівські натюрморти, а він їх, як своїх дітей рідних, не міг віддавати у чужі руки. Ну, ось такий Максименко. Його картини завжди презентували за його життя український живопис на міжнародних експовиставках. Багато президентів європейських країн не вірили, що це міг писати чоловік, настільки яскраві, настільки оптимістичні і життєрадісні були його натюрморти.
У Житомирському ліцеї номер 35 створена невелика галерея картин Миколи Максименка, де знаходяться етюдні замальовки художника та його останні дві картини.
У нашому ліцеї діє картинна галерея робіт Миколи Максименка. У нас зберігаються два його останні натюрморти. Галерея – це місце, де учні можуть ближче познайомитися з творчістю та відчути красу і глибинну творчість Миколи Антоновича.
Ще ми брали участь в конкурсі «Фішки мого району». Наш проєкт здобув приз глядацьких симпатій, і саме під час роботи над проєктом відкрили для себе значимість народного житомирського художника Миколи Антоновича Максименка. Учні організували флешмоб під закликом встановити пам'ятник талановитому художнику. Також ліцеїсти долучилися до збору коштів на встановлення пам'ятнику Миколі Максименку.
Ми вважаємо, що він має бути споруджений біля будинку художників, де була майстерня маестро, у центрі Житомира на Театральній площі.
Цю картинну галерею, хоча вона й маленька, але її відвідують абсолютно всі діти в нашій школі з 1 по 9 клас. Мені здається, те, що навіть вчителі, проходячи повз цієї галереї, отримують захоплення. Ну, Сам Максименко малював прекрасні картини. У нього не було такого стилю однотипного. У нього кожна картина різна, з різною історією. Мені цікаво його вивчати, мені цікаво пізнавати його біографію, мені цікаво бувати в тих місцях, в яких згадується про Миколу Максименка.
Учні ліцею створюють наукові конкурсні роботи, пишуть вірші, присвячені народному художнику. Щороку для школярів проводяться уроки пам'яті Миколи Максименка, під час яких згадують його життя, творчість і внесок у розвиток українського мистецтва.
З творчістю художника Миколи Максименка учні нашого класу знайомі ще з початкової школи. Ми задивлялися на роботи художника в нашій шкільній галереї, а також відвідували виставки в будинку української культури. Ми дуже хотіли, щоб його пам'ятали багато років. А тоді запропонували перейменувати вулицю. Нас почули. Тепер провулок має назву художника Максименка. А ще ми з нашою вчителькою Тетяною Васильівною організували похід до скверу, який знаходиться на вулиці Театральній. Там раніше була майстерня, в якій художник працював над своїми роботами. Стираючи руки крейдою на плитці, ми написали: тут буде встановлено пам'ятник Миколі Максименку. Думаю, що і у цьому нас почують.
Його творчість і пам'ять продовжує жити в серцях житомирян і надихати молодь на нові досягнення. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ. Хімія – це особлива наука, що вивчає речовини, їхній склад, властивості та перетворення. Вона допомагає зрозуміти, як побудований навколишній світ, і знаходить застосування у медицині, промисловості, екології та повсякденному житті. Саме інтерес до хімії та прагнення пізнавати нове об'єднали учасників першого етапу всеукраїнського турніру юних хіміків, який відбувся у Житомирі. Юні дослідники демонстрували свої знання, логічне мислення та вміння розв'язувати нестандартні наукові завдання. Деталі у матеріалі. 21 жовтня у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбувся перший етап всеукраїнського турніру юних хіміків.
Сьогодні участь у даному турнірі беруть 5 команд. Це командна гра, де учасники вже пропрацювали 15 попередньо заданих їм завдань, які є досить непростими, а насправді до кожного питання потрібно було підійти з певним дослідом. Це важка праця, тому що хімія зараз нелегкий предмет, він предмет, який вивчається в школі, але він має дуже складне прикладне значення. І ось сьогоднішні учасники, які пропрацювали кожна з команд 15 завдань, це вже говорить про їхню серйозну підготовку, про їхні знання точно з цих питань.
Турнір проходив у формі боїв, де кожна з команд спробує себе у ролі доповідача, опонента та рецензента.
Цих 5 боїв покажуть, хто з них є найкращим. У сумі балів команда має здобути 100 балів.
Хто здобуде відповідно найбільшу кількість балів, той і стане переможцем. Особливість сьогоднішнього турніру говорить про те, що сьогодні члени журі ставлять свої оцінки відразу після кожного бою. Тобто не потрібно чекати результатів, а це той турнір, де вже результати є одразу, і всі учасники його будуть вже знати.
Богдан Чуб – учень 11 класу гімназії номер 2 міста Бердичів та капітан своєї команди. Минулого року його команда отримала першість і представила область на всеукраїнському етапі.
Вже третій рік поспіль я капітан команди і, сподіваюсь, третій рік поспіль будемо з кубком турніру. Це насправді вищий рівень, оскільки тоді, коли ми туди приїхали в перший чи в другий раз, там насправді команди надсильні, потрібно дуже сильно готуватись. Там вже навіть не рівень шкільний, не рівень там профільний, там вже рівень де університетів, там насправді сильні команди, і серед них ми, ну, як мінімум, ми не зайняли останнє місце, і для нас це вже було здобутком, оскільки ми з маленького містечка, і в нас немає таких якихось можливостей з кимось там поспілкуватися, з докторами наук чи кимось таких. І ми, ну, самотуж з нашими вчителями хімії готуємось. І насправді Україна – це великий рівень, і ті, хто на нього їдуть, розуміють, що, ну, вони серед розумних людей, вони також є розумні, оскільки вони прийшли туди.
Протягом декількох місяців до турніру готувалася команда наукового ліцею Житомирської політехніки. Про підготовку нам розповіла вчителька хімії Наталія Зенюк.
Як таких складнощів у нас не виникло, тому що в нас є вся база для того, щоб провести дослідження, тому що деякі питання містили експериментальну роль, необхідно було виконати хімічні реакції якісь, щоб показати те саме мідне дзеркало або срібне дзеркало, щоб показати саму суть. Діти впорались, як я вважаю, їм це подобається, тому що, як правило, в шкільному курсі зараз програма не передбачає дуже багато експериментів. І ось такі конкурси заохочують дітей, їм дуже цікаво проводити різноманітні дослідження. І труднощів не виникало. Дітям дуже цікаво, дуже подобається.
Переможці першого етапу представлять Житомирщину на наступному етапі турніру. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та чекайте на свіжі новини вже наступного тижня. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 25 жовтня максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 7, вологість повітря 69%, вітер західний зі швидкістю 3,5 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.